Раки, привіт! З вами Oxana_donets, а в мене є щось для вас. Да. Оця яскравенька колода, вона, напевно, як світло, знаєте, в темноті, в цій всій сірій, максимально сірій картинці. Перепрошую, як так вийшло? Я собиралась саме робити прогноз в цей день. Ну, sorry за мій суржик, я з Полтави. Я саме в цей день хотіла робити цей прогноз, тому що сьогодні New Moon, перша місячна доба, всі прогнози, розклади, це все ідеально працює саме в цей час, тому що символом цієї доби є світильник, і ми немов освічуємо свій шлях, краще бачимо майбутнє і так далі. Так що от тому ми з вами тут і зібралися, щоб подивитися, який буде цей вересень. Но пішов дощ, машина сіра, ще й костюмчик сірий на себе напялила, тому дивимося на ці барвисті карти і віримо, що вересень не буде таким сіреньким, як ця картинка, яку ви зараз дивитеся. <laughs> Тож, раки, ваша карта. Дивимося енергію місяця, дивимося настрій місяця, можливо, якісь ключові події, обставини, да? Може, якісь знаки буде давати нам Всесвіт. Так, раки, ваш вересень. Ой, 6 пентаклів, подивіться, як хорошо все, можна не переживати. Я завжди трішки хвилююся перед тим, як діставати карту, бо боюсь, там зараз щось таке випаде, але зазвичай випадає все нормально, нормально. Я, в принципі, сама по собі дуже позитивна людина, і я знаходжу позитив в усьому, ви це знаєте, да? Але тут навіть і шукати його не приходиться, тому що це отлічна карта. Подивіться уважно. Перш за все, 6 пентаклів – це про те, що буде дано. Буде дано. Подивіться, якщо ви ждете у вересні результат, відповіді, виплату, от когось якоїсь допомоги, от когось якоїсь підтримки. Тобто ви що то ждете, тому що ви подали цей запрос, ви постукали в ті двері і ждете, коли вам відкриють, чи коли вам перезвонять, <laughs> чи коли вас приймуть, чи що завгодно ви чекаєте. І оця карта говорить, що вам буде дана відповідь. Обов'язково вам буде повернуте те, якби якісь такі ваші вкладення, вкладення вашого часу. Дивіться, 6 пентаклів – це завжди в ній який сенс. Тут людина на карті більш заможня, тобто це, ну, це просто на картинці. Тобто людина з якимось статусом, да, яка для вас має авторитет, а ви от начебто ви отримуєте, да, від цієї людини фідбек. Любий фідбек, це може бути гроші, це може бути відповідь, це може бути що угодно. Правильно? Те, що нам можуть дати, бо ми просимо, пожалуйста, алло, дайте мені, я тут. І вам обов'язково буде дано. Тільки зверніть увагу, на цій карті зображено три людини. Тобто одна людина просить і получає, а друга людина така думає, Я подожду. Я горда, я не буду нічого просити, не буду я стукати нікуди в двері, я просто от я подожду. Тобто, в такому случаї нічого ви не получите. Не соромтеся у вересні стукати, просить, кричать про свої потреби, говорить, дзвонить, робити перший крок, посилати повідомлення, телефонувати, робіть все, щоб вас побачили по вашій темі. Ця тема, це, ну, абсолютно для всього. І для якихось робочих справ, і для якихось судових процесів, і взаємовідносин в колективі, і з керівництвом, і з банками, все, що угодно. Ви маєте заявляти про себе, просити, напоминати, і тоді вам буде даний результат. Шість пентаклів – це карта урівноваження. Тобто все урівноважиться. Ви получите своє, ви получите те, на що ви заслуговуєте, і, в принципі, получите те, що ви просили. Головне ж, кажу, не соромитися. Якщо говорити по подіям, ну, хоча я вже все перерахувала, напевно, ну, 6 пентаклів, пентаклі – це все-таки енергія найбільш така матеріальна, то вересень можете ви прожити з відчуттям, що вам все-таки дається більше, більше дається, да, чим ви даєте. Но це дуже така карта, в якій є важлива суть, що ви маєте також бути щедрими. Угу. Якщо вас просять, треба давати. Якщо вас про щось просять, треба відповісти. Якщо намагаються привернути вашу увагу, не ігнорте. Це стосується роботи, це стосується клієнтів, це стосується якихось зборів. Да? Це навіть може стосуватися ваших романтичних стосунків, тому що в цьому місяці дуже буде так працювати принцип «я тобі, ти мені». Да? Не забуваємо, що потрібно не тільки давати, а й брати. І, звичайно ж, не тільки брати, а й обов'язково давати. Віддавати те, що можеш. Давайте на цьому будемо завершувати. Місяць буде нормальним, можете заспокоїтися, тривожитися абсолютно немає про що. Шість пентаклів абсолютно не несе ніяких емоційних гойдалок, шість пентаклів не несе ніяких криз, не несе ніяких стресів. Ну, головне, гроші свої не загубіть. Да? От не загубіть, тому що там ловіть, ловіть все те, що вам дається. Не пропустіть того шансу і не прозівайте той дзвіночок, який ви так довго чекаєте. Все, підписуйтеся на канал і також підписуйтеся ось тут. Ви знаєте, що робити. Підписуйтесь в Телеграм, ставте вподобайку, і ми з вами обов'язково скоро побачимося знову, тому що от вересень отак прилетить, і вже я буду тут із картою на жовтень. Все, обіймаю вам, вдалого вересня.